Усім привіт і усіх вітаю! Сьогодні ми подивимося на Кароліну Дін, саме зробимо огляд. Тому давай розглянемо цю королеву сяйва і зрозуміємо, чи варта вона прокачки.
А якщо вам впадло проходити або не маєте часу, можете звернутись до мене, замовивши проходження будь-якого завдання в грі. Посилання на Telegram в описі.
Давайте почнемо з її імунітетів і особливостям її фізіології. Вона має імунітет до вогню, окрім того, не отримує зниження майстерності блоку, а також просто не отримує урон, що дає змогу працювати майстерності сила волі. Так як тіло Кароліни сповнюється сонячною енергією, це дає її атакам енергетичний урон, а також імунітет до заборони спеціальних атак, безсилля, похолодання та обмороження. А також вона здатна парирувати неконтактні атаки завдяки своїй особливості. Райдужне сонце. Кароліна здатна поглинати підсилення райдужності, які самі по собі нічого не дають, але активують її здібності, про які ми поговоримо з часом. А отримує вона їх або від сонця на полі, яке рандомно з'являється та зникає на полі бою. Коли Кароліна осяяна сонцем, то отримує наступні підсилення, отримує райдужні заряди, отримує підсилення збільшення енергії, яке генерує два відсотки енергії кожну секунду за ефект райдужності. Заряджені важкі атаки після недобуваючого удару викликають оглушення у супротивника на дві і дві секунди, яке не можуть зменшити навіть чемпіони технології, а спецатаки стають неблокованими. Також у ролі атакуючого Кароліна стоїть на місці під сонцем. Ну а ми перейдемо далі до сонячного щиту. Перед переходом на активну фазу битви давайте розглянемо її захист. Кожен раз, коли Кароліна блокує удар, вона витрачає заряди райдужності та отримує підсилення склизь, який зменшує урон на вісімдесят п'ять відсотків, а точність атакуючих здібностей ворога на сорок відсотків, залежно від того, який це був удар. Легкий та середній знімають один. Спеціальна атака один знімає три заряди, спеціальна атака два знімає шість зарядів. А якщо маєте дубль, то вона здатна заблокувати важку атаку взамін на шість зарядів. За кожен витрачений заряд вона накладає на супротивника ефект енергетичної вразливості на п'ятнадцять секунд. А зараз розглянемо сонячні опіки. Персональні ефекти спопеління наносять енергетичний урон впродовж чотирнадцяти секунд з паузою під час спеціальних атак, а також мають обмеження в дванадцять зарядів. Під час спеціальних атак ефект спопеління не наносить урон, замість того наносить миттєвий урон за кожен заряд та за кожен удар спеціальної атаки, збільшуючи цей урон додатково залежить від витраченої енергії на спецатаку. А самі заряди райдужності ми отримуємо, коли знаходимось під сонцем.
Два ми отримуємо, як вступаємо у бій, і вісім з першої спецатаки. А тепер розглянемо її спеціальні атаки, які вже якраз витрачають заряди райдужності. Перша спецатака навпаки дає нам вісім зарядів, коли ви не хочете або не можете купити їх у промінях сонця, а також наносить непоганий урон, що може стати дуже гарним добиванням. Друга спецатака кожним своїм ударом витрачає заряд райдужності і викликає ефект спопеління, а наступна друга спеціальна атака стане потужніше за минулу, адже вже будуть ефекти спопеління, що дасть вибуховий урон. Третя спецатака застосовується для затяжних боїв. Вона витрачає до дванадцяти ефектів райдужності і накладає дванадцять зарядів спопеління, а також накладає на себе підсилення інтенсифікації на десять секунд, що підсилює кожне нове підсилення. Воно не сумується, а також швидко копить енергію та заряди райдужності у проміні сонця. А тепер давайте розглянемо її плюси. Першим можна виділити легкість геймплею, адже вона підійде як програвцям, так і новачкам, адже може купити свої основні бафи за рахунок першої спецатаки. Друге, це чудовий урон та легкий розгін. Вам не треба дуже довго і муторно танцювати з бубном, аби видати урон. Усе просто. Третє, це те, що знаходячись під сонцем, вона може видавати неблокуючі спецатаки та гарно оглушати ворога, що дає повний контроль над ним, а також швидше копить енергію, а також завдяки зарядам отримує гарний блок проти атак. Мінуси. Першим можна виділити її зменшену ефективність проти ворогів з імунітетом чи супротиву вогню, адже вона банально буде наносити менше урону, але це можна вирішити синергією. Друге, вона нічого не може зробити з промахами, ухиленнями, регенерацією, нестримністю та іншими захисними здібностями, хоча вона гарна проти захисників двадцять п'ятого року. Давайте глянемо одним глазочком на її коронну здібність. Як я вже казав раніше, вона може блокувати важку атаку, витрачаючи шість зарядів райдужності, але це далеко не основний момент її коронки. При зарядах райдужності більше шести вона може зняти один ефект броні за рахунок ефектів спопеління і нанести енергетичний урон, а також за кожне підсилення райдужності збільшує урон ефектів спопеління залежно від рівня цієї здібності. Ну і глянемо, як грати за неї. Основне це знаходиться на промінях сонця та купити заряди райдужності та енергію для видавання другої спецатаки під променями сонця. І можна підкупити на ще одну спецатаку два, аби нанести ще більше урону та добити ворога, аби видати першу спецатаку, якщо лишилось мало Х П. Для ворогів, які мають велику кількість Х П, ми видаємо третю спецатаку і видаємо другу спецатаку, поки діють підсилення.
Gone. How'd you mess me up without my dress undone? Ooh, crave your body here when I'm alone and yeah. Ooh, Still on top of me, you got me falling. Ooh, ooh. You're still heaven sent, be my medicine, yeah. Ooh, ooh. You're on top again, I feel so foreign, yeah. Broken record, yeah, you speak in tongues. Use your words, cause baby, you come on too strong. Still enamored, feel you in my lungs. House of cards, so baby, you're the one who's wrong. Ooh, crave your body when I'm alone and
А закінчимо з вами її синергіями. Перша – це синергія з Ніко Мінору, яка заміняє персональні ефекти спопеління на плазму, якщо чемпіон технологій має імунітет до них. Окрім того, збільшує урон спопеління та плазми на п'ятнадцять відсотків. Синергія з Морбіусом чи Дракулою Кароліна генерує на тридцять п'ять відсотків швидше заряд райдуги під променями сонця, коли знаходиться під ефектами спопеління, а тривалість її персональних ефектів спопеління збільшується на двадцять відсотків. Синергія з Анжелою та Шурі дає змогу активувати третю спецатаку лише при затисканні важкої атаки, що може бути корисно у деяких випадках. І остання цікава синергія з Джубілі, Фотон, Капітан Марвел та Дазлер, яка зменшує супротив енергетичного урону для ворога на двісті двадцять п'ять. Ну ось якась така вийшла Кароліна. Пишіть вашу думку про неї, як ви її вкачали, де використовуєте, ставте вподобайки, робіть замовлення, підписуйтесь на канал. З вами був Чоп. Усім чудового настрою!